Друзі, знаходимося за адресою Левка Лук'яненка, 2-М. Тут є невеликий парк, від якого є вхід до озера. Тут не працюють ліхтарі. Після проведення ремонтних робіт перестали працювати частина ліхтарів. І чиновники не знають, на чиєму вони балансі знаходяться. Займаються футболом. ЖЕК направляє в одну організацію, Київміськсвітло також не знає, у кого вони знаходяться. А люди вимушені поки по темну ходити ось такою доріжкою небезпечною. Самі бачите, що вже на вулиці темно, а ліхтарі не працюють. Тому звертаємося до Оболонської районної державної адміністрації, до Київської міської державної адміністрації, до Департаменту комунальної інфраструктури вияснити, на чиєму балансі знаходяться ці ліхтарі, і полагодити, щоб люди з дітьми могли безпечно дістатись додому.